Слава Ісусу Христу! Запрошую усіх вас взяти участь у прощах. Організовую прощі уже протягом 10 років. Хочу вам сказати, що це дуже ефективно. Можна зцілитися від будь-якої негоди, можна отримати все, що ви бажаєте. Особливо в людей зараз дуже багато проблем, на жаль. Люди хворіють, люди негаразди мають в сім'ї. І дуже багато є окремих священників, які можуть вам допомогти в тому чи іншому питанні. Наприклад, розвалюється сім'я, немає спокою. Є такий священник, який спеціально відправляє службу Божу на те, щоби збереглася сім'я. І не забувайте, що в Самборі існують мощі Святого Валентина. Кожного року ми організовуємо таку прощу в День Святого Валентина, який допомагає знайти свою половинку та зберегти сім'ю. І це є факт, який я стверджую, тому що їхали навіть батьки за дітей, щоби збереглася сім'я, і справді збереглася сім'я, після того народили ще діточок і дуже всі щасливі. Існують місця, де люди за один раз, окунувшись в святу воду, можуть отримати зцілення від самої безнадійної хвороби. І такі люди-паломники в мене є, і дуже багато. Вони вдячні зараз, вони зцілені, вони дуже віруючі, і ніхто, жодна людина, ніхто в світі не похитне їхню віру. Я би також хотіла, щоб всі люди були такі, як ці люди, які отримали зцілення. Але тільки відвідавши святе місце, ви можете отримати ту чи іншу ласку. Є священник, який відмолює спеціальні молитви за боржників, які винні вам гроші. А потім ті записки, що ви подали за того, що винен вам гроші, причіпляють на дзвін. І поки дзвін дзвонить, боржнику дзвонить в голові нагадування про те, що він вам повинен віддати гроші. І стаються великі дива. Люди віддають ті гроші. І була одна жінка в того священника, де я привезла людей, і дякувала священнику, їй повернули 50 тисяч євро. Це унікальні речі. Я усіх вас запрошую відвідати дзвін. Дзвін відганяє злих духів, дзвін зцілює від кожної хвороби, від негараздів, до вас немає підступу жодна зла сила. І я знаю це точно. Дзвін настільки дзвонить і настільки вібрує по цілому тілу людини, що це така унікальна річ. Я ходжу на дзвін і запрошую вас. Дзвону навіть змії бояться, щоб ви знали. Мій паломницький центр – це центр допомоги людям в різних таких важких ситуаціях. Є село Колодіївка, де якщо людина не може поїхати в це, там виганяють злих духів, і кожен останній вівторок, можливо, людина працює, я можу перезвонити до отця, попросити, щоб він молитву прочитав за ту чи іншу людину. Допоможу вам, тільки звертайтеся. Працюю я з 10 години до 5 години вечора. Паломницький центр знаходиться вулиця Любінська, 160Б. Звертайтеся, дзвоніть по телефону. Номер телефону такий: 0 97 46 56 027. Другий телефон 050 570 0202. Я радо буду допомагати вам в кожних ваших проблемах. Адже я розумію, що таке біда, я розумію, що таке горе, я знаю, що таке безнадійні ситуації. І хочу вам сказати, вірте в Бога, моліться, відвідуйте святі місця, пийте святу воду, черпайте святу воду зі святих джерел. Адже святі місця існують для нас, паломників. Ми повинні їхати в це святе місце і отримувати це святе місце молитвою своєю і черпати з джерел святу воду. Бо якщо паломники не беруть святу воду, святі отці говорять про те, що вода щезає. Так що не дозволяємо то, щоби вода щезла з святих джерел. Чи черпайте цю воду. І обов'язково відвідуйте святі місця. Паломники, люди, це особливі люди. Відвідуйте Єрусалим, організовую прощі в Єрусалим. Це свята земля, яка кличе кожного, кожного з нас. Адже обов'язок наш святий кожного християнина відвідати Єрусалим. Люди, колишні перші паломники, босі ішли на святу землю. Пам'ятайте історію свою, що Єрусалим кличе нас. Відвідайте Єрусалим. Ви зрозумієте тільки тоді, коли ви будете в тому святому місці, про що я говорю. Це є рай. Це є така річ, яка потрібна кожному. 100 років Фатімської Матір Божої зараз цього року також організовує цю прощу і в Рим, і в Єрусалим, і в Фатіму, і Люрд. Це дуже гарні святі місця. Наша Україна багата на з'явлення Пресвятої Богородиці. Це скит Манявський. А скит Манявський місце настільки святе, і такі отці духовні там, що можуть вам прочитати молитву окремо над вами, поговорити з вами, поспілкуватися. Хто хоче залишитися там в монастирі, можна організувати також, щоб залишилася людина при монастирі тиждень чи два на відпочинок. Є Гошівський монастир, де також можна зробити собі такі канікули, не їхати десь по туристичній такій путівці, де ви не задоволені ні морем, ні сервісом. Поїдьте в монастир.
Візьміть собі відпуск, поїдьте і відпочиньте при монастирі. Ви отримаєте набагато більше. Я це рекомендую. Рекомендую вам відвідати святі місця разом зі мною. Дзвоніть до мене, звертайтеся, я буду вам допомагати. Я чекаю усіх вас, бажаю вам міцного здоров'я, усіх благ і успіхів, миру і злагоду вашій сім'ї, щоби ніколи вас не турбували ніякі погані ні люди, ні злі сили. Звертайтеся, я буду радо допомагати вам.